Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в Аврорі покажу вам, що є на полицях: подушки, іграшки, рюкзаки, домашні капці та шльопанці. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Капелюшок жіночий літній 129. Шльопанці на липучках, є ще такі чорні 129. Дитячі шльопанці 199, капці дитячі кімнатні 99. Шльопанці підліткові 109. Тапочки для дівчинки, ціна всього 59. Ці без цінника, такий варіант 149. Чоловічі, також без цінника, є схожі за 119. Закриті 229. Рожеві дитячі, відкриті 88, 229 жіночі. Капелюшок жіночий 77. Панама кольорова з вишивкою 149. Кепки. Ціна акційна ось на такий варіант 94 гривні. Подушка на стілець з зав'язками 99. Ось ця виглядає ніби екошкіра. Ціна 109. Насправді це поліестер. Ось така подушка бежева, зав'язки з двох сторін 88. Декоративні з лимонами 147, двоколірна 88. Чоловічі рюкзаки по 219. Купюрниця чоловіча 59. Сумка чоловіча текстильна на блискавці 149. Бананки молодіжні 99. Бананка спорт на блискавці має два відділення 49. Така яскрава помаранчева тканина 119. Маленький гаманець на кнопці і на блискавці 129. Молодіжні кольорові, також кнопка блискавка 129. Такі неонові на кнопці по 99. Сумочка екошкіра, прошита строчкою 249. Така 299. Рюкзак дитячий в паєтках 99, одне велике відділення на блискавці. Сумочка чорна кросбоді 109. Чоловіча 149. Пляжний килимок в клітинку є синій та жовтий 299. Ремінь екошкіра, ось така пряжка 88 гривень, класична ще є за 99. Пляжна сумка з принтом, є декілька варіантів, 129 будь-яка.
Окуляри іміджеві, ціна 99 у пластиковій оправі. Є за 49 дитячі, 69 чоловічі. Ось така модель цікава, 69. Рюкзак молодіжний 249. Сачок дитячий 39, синій, салатовий, рожевий, червоний. Пляжний килимок 149. Іграшковий набір рибалка 149. Валіза та аксесуари для гри в піску 299. Борди дитячі 399, ось такий варіант. Той, що на задньому плані, ціна 399. М'яч баскетбольний 279, футбольний 399. Це також набір для гри в піску, є багато предметів, ціна 349. 21 предмет. Іграшка м'яка, каченя жовте 199. Свисток 27. Літаючий м'який диск 84. Іграшка цікава для дівчаток, сюрприз, ляльковий дім 129. Така велика тягучка антистрес 199. Такий варіант ще є за 199. Пісок кінетичний з формочками у відерці 88. Насос ручний для надування 159. Іграшка водяна 299. Розважальна гра 99. Пістолет водяний з рюкзачком 149. Лійка пластикова 39. Колекційна фігурка 119. Брелочки м'які 34 і котик 44. Ось такі є за 44 квіточка, ці по 29. Набір для створення прикрас 34. Намистинки 22 гривні, ось такі кольорові круглі по 29, 22 гривні чорні і прозорі. Круглі 24. Наклейки дитячі об'ємні 34. Тасьма з орнаментом 39, стрічка синьо-жовта 29, 2 штуки. Є ще ось такі за 22 гривні з люрексом, однотонні по 29. Резинки для плетіння браслетів 69. Дріт декоративний кольоровий 34.
Нитка джгутова 27, бісер, 3 кольори в наборі 22 гривні. Наліпки для декорування 34, алмазна мозаїка, ціна 59, листочки по 19, 24 стрічка, мереживо 1 метр. Джгут декоративний з листочками 29, набір для вишивання в сумочці 39, сантиметр 24, нитка блискуча 9, блискітки 29. Олівці кравецькі 2 гривні, упаковка 6 штук, ножиці 149, бісер в колбі 3 штуки упаковка, ціна 59. Нитка для шиття є біла та чорна по 34, нитка джгутова 100 грамова 44, блискітки 17, ось такі 14 та 12. Застібки 2 штуки 12, гудзики 19 кольорові, нитки 44 кольорові, чорно-білі 39. Квіти для декорування по 39, 6 штук. Набір для творчості ший самостійну лапку, ціна 69. Резинки для плетіння браслетиків 12. Намистинки 34, 29 такі малесенькі кольорові. Ягідки 29, контейнер пластиковий для бісеру 34, 24 креп папір, папір з фетру 14, такі з блискітками по 19, формат А4. Резинка біла для білизни 44, є чорна 34, стрічка липучка 2 частини 24, голки 20 штук упаковка 9 гривень. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних вам покупок!